І так, всім привіт. Е, Коротеньке відео про Уклон і вчорашню с- ситуацію. Е, Коротше, було десь десять вечора. Їду я по бульвару Лесі Українки. Ну, спускаюсь вниз в центр, щось, якісь, якісь замовлення. І тут стріляє вокз- на вокзал замовлення із, е, господи, із Кловської десь. Коротше, приймаю я його. Там подача була що така три, три один мені туди було їхати. Бо я був на самому верху Лесі. Приймаю, під'їжджаю і як тільки стаю уже, ну, на точці подачі. І хоп, замовлення скасовано. Я ж такий думаю, блін, ну що за фігня? Пишу сразу підтримку Уклон. Так і так, замовлення скасовано. Е, кажу, це ви знову, типу, злили заказ, ну, парку? Ні, райдер скасував це замовлення. Окей, я, я вже сижу, коротше, дивлюсь далі Уклон. І тут хоп, відкриваються двері. Сідає дівчинка до мене. Добрий вечір, добрий вечір. Кажу, це ви на вокзал? Да? Кажу, а ви за замовлення на- наче скасували, бо в мене скасовано. Ні, ні, я нічого не робила, я навіть не дивилась додатки. Вона достає телефон. І да, в неї вже Шкода Фабія. Що має під'їхати до неї Шкода Фабія. Е, Вона каже: ну, типу, так, а я можу з вами поїхати? Кажу, да, не питання, ви просто скинете на, на карту там чи готівки, розрахуєтесь і все. Я ще їй зни- знижку зробив, ну, комісію, типу, відмінусував. І тут я тільки рушати, і під'їжджає ця Шкода Фабія. Ну, я не став в нього питати, з ним там говорити і так далі і тому подібне, але я побачив ззаду наклейки, ну, що дійсно паркова машина. І отак Уклон робить пос- постійно. Я це кажу не то, що я це придумав, я працював в трьох парках і неодноразово зрівнював замовлення із з звичайним аккаунтом Уклону. Отак от робить Уклон. Так що майте на увазі, що нічого то райдер не скасовує. Ну, буває, що і райдер дійсно скасовує, але в більшості, якщо класне якесь замовлення, то Уклон просто зливає його парку і все. Якось так.